Бажаю здоров'я, панове.
Да, проходь.
Гарного вам дня. Бажаю. Як ваші справи?
Доброго.
Доброго. Як ваші справи?
Да.
Должен был, прошу.
Спасибі. О. В нашому полку пробиває. Все бойові шеврони, хлопці, які у нас воюють. Коли хлопці заходять сюди, перше, що кидається в глаза, це шеврони. Да? Вони дивляться, є свої чи нема. Це вроді як така когорта, спілка усіх ветеранів. Що там в тебе опять трапилося? Розкажи.
Та я по працевлаштуванню питаю. Хочу дізнатися, є вакансії які чи нема. Зараз в кабінеті знаходиться три покоління, які <laughs> пройшли Крим і Рим, скажімо так. Ось, і розуміють один одного. І зміг я
Там будет у тебя, дай Бог, чтобы оно было.
Вся всіляка допомога, що тобі потрібно, недовго, до 3 місяці гроші. У нас є знайомі, які є власниками охоронних фірм, тому що, як правило, це бивші військові, как би ми не один рік там служили, і ми йому предложимо. Но, на жаль, ця праця не дуже гарно оплачувана. Я кадровий військовий, звільнився за станом здоров'я, був комісований. Коли я оформлював пенсію, то було повномасштабне вторгнення, нічого не працювало, і мені допомагали такі ж самі люди, хлопці, знайомі мої, які щось десь чув, щось когось бачив, і він йому розповідав. Тому я вважаю, що захисники та захисниці, які прийдуть додому, вони не повинні десь узнавати по чуть-чуть, а прийти до нас, та ми весь спектр послуг надамо, та їм буде від цього легше.
Да. Ну, я тебя к этому подвожу. Як я себе пам'ятаю, який я прийшов, я з якими завданнями, или, як сказати, з потребами, з якими я столкнувся тоді, 40 років назад, вони нікуди не пішли.
Це які?
Це які теж жилье на квартирний учет стати. Це раз. Оздоровчі путівки у нас тоді такого не було. Зараз, слава Богу, є. Я хочу свій опит передати тим хлопцям, які зараз приходять.
Краще, ну, після поранення, як завжди, вона то болить, то
Після поранення вас чи ви десь ще в госпіталях лежали?
почти сразу мене відправили. Самому, я думаю, це дуже тяжко пройти цей путь від чогось до чогось, від якихось, ну, до конкретного результату. Допомога в фізкультурному комплексі, де надають лікарів там, ну, для реабілітації. По місцю проживання, то есть мені дуже зручно, не треба нікуди їхати, в місто, там ще кудись до когось.